Щоб почати користуватися ботом, натисни кнопку «Старт» нижче. Якщо у вас є авто і ви хочете здавати його в оренду для роботи в таксі, оберіть роль таксопарк. Введіть назву вашого таксопарку. Якщо ви вже використовуєте ім'я, вкажіть саме його. Якщо ні, придумайте унікальну назву. Саме під цим ім'ям ваш парк буде представлений у боті для водіїв. Вкажіть вашу електронну адресу. Вона буде використовуватись лише для сервісних сповіщень, наприклад, про важливі оновлення або зміни в роботі бота. Вкажіть контактний номер телефону вашого парку. Він буде відображатись у рекламі авто для водіїв, щоб вони могли подзвонити вам напряму. За потреби ви завжди зможете змінити номер у розділі налаштування. Оберіть одне або кілька міст, у яких працює ваш парк. Це потрібно для обміну відгуками між таксопарками. Реєстрацію завершено. Найближчим часом ваш кабінет автопарку буде активовано. Після цього ви отримаєте повний доступ до всіх функцій.